Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про органи чуттів. Знає нас і він, і ти, між собою ми брати, робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів птахів, смак відчує язичок. Чи гірке, чи солоденьке, очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів, носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі, шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів, звуть нас органи чуттів. Органи чуттів нам потрібні, щоб краще сприймати навколишній світ. Вони являють собою зір, слух, дотик та смак. Розглянемо їх детальніше, діти. Очі – це справжні помічники людини. Завдяки їм ми можемо різнити світло й темряву, форму, колір, стоїть чи рухається предмет, далеко чи близько. Вуха – важливий орган чуття, який дає змогу чути звуки навколо тебе, голос мами, спів птахов, шум вітру, сигнал машини та музику. Ніс. Завдяки носу ти дихаєш та відчуваєш запахи. Ти можеш зрозуміти, що може мама готувати на вечерю, запах квітів. Ротик. Завдяки нашому язичку ми можемо відчути смак. Якщо розглянути язичок в дзеркалі, то побачимо, що на ньому є малесенькі пухирці. Це смакові рецептори. Він, вони допомагають нам пізнати смак. Усе тіло твоє покрите шкірою. Вона схожа на цупкий та м'який одяг, який захищає тебе від води, від холоду та й не дозволяє мікробам проникнути в організм. Пропоную вам, дітки, розглянути себе в дзеркальце та й знайти свої органи чуттів.